Ексклюзивний подарунковий сертифікат у Вінницькому планетарії пропонують ідею подарунку друзям та рідним.
Подарунковий сертифікат дійсний на одну особу до кінця цього року, і ви можете відвідати з ним будь-яку програму згідно афіші будь-якої вікової категорії, і в тому числі на мелодію саксофону.
Почувши про нову послугу, вінничанин Володимир Горохов на касі одразу придбав сертифікат. Каже, можливість помилуватись зорями під куполом планетарію подарує комусь із найрідніших.
Або ми з дружиною на цей сеанс попадаємо, а якщо ні, то в мене є старший син, підліток, і комусь з компанії буде це цікаво. Тому що він колись він ще був малий, був у планетарії, йому дуже сподобалося, ми зі школи ходили. Я особисто ще ні разу не був в планетарії тут на сеансі, але знаю відгуки, чув, це дуже захопливе видовище.
Зацікавилась подарунковим сертифікатом і вінничанка Віта Кірічук. Каже, про нову послугу побачила на сайті планетарію та, не вагаючись, придбала його.
Сертифікат подарунковий на зустрічі з космічними подорожами, на зустрічами з зірками, на зустріч з перетворенням води. І цей сертифікат коштує 100 гривень, але я вважаю, що це найкращий подарунок для того, щоб дитині зробити щось незвичайне, щось чарівне і фантастичне.